Що робити, якщо ви хочете виїхати з Норвегії? Перше, це залежить від того, на якому ви етапі. Якщо ви в Мутаку, то це все дуже просто. Ви підходите до адміністрації, кажете, що ви виїжджаєте, купуєте собі квиток і їдете. Якщо ви вже в комуні, то тут трошки складніше. Перше, що ви робите, це бажано письмово повідомляєте свого куратора про ваш намір виїхати з країни. Далі на поштову адресу пишете бумажний лист в Осло. Вимоги тут є, побачите, що треба писати, щоб виїхати. Далі знову питання, ви виїжджаєте, повертаєтеся в Україну, чи ви їдете до іншої країни? Якщо ви їдете в іншу країну, то ви спокійно на сайті податкової Skatteetaten міняєте країну захисту і виїжджаєте. Якщо ви хочете повернутися в Україну і отримати п'ятнадцять тисяч крон допомоги, то мінімум за три місяці ви повинні про це написати в УДІ. І що важливо, ви повинні дочекатися відповіді на цей лист так само в Норвегії. Якщо ви виїдете, не дочекавшися відповіді, вам можуть не надати цю допомогу. Далі ви закриваєте всі свої контракти. Якщо у вас прописано у договорі оренди, що маєте попередити за три місяці, то ви попереджаєте згідно вашого договору, тому що якщо ви вийдете, виїдете раніше, ви все одно маєте це оплачувати. І рахунок знайде вас навіть в Україні. Якщо у вас телефон або світло, ви теж заключали контракт, електроенергію, так само дивіться на умови, чи можете ви їх розірвати. Тому що може таке бути, що за телефон вам доведеться виплачувати ті місяці, які залишилися, навіть якщо ви тут не будете жити і не будете користуватися. Підтвердження того, що ви скасували свій захист, що ви розірвали договір оренди, у вас має бути на руках. Якщо є якісь питання, ось є така група в Фейсбуці, це юристи. Якщо будуть питання, також можна звернутися до інших організацій. Наприклад, от Caritas. Вони пишуть, що можна дзвонити або писати, але в реалії тільки дзвонити, і там є україно- і російськомовні співробітники. Також є така організація, як НУАС. Вони теж займаються проблемами біженців більш юридичними. Можна також звернутися до них. І чому люди виїжджають? Більшість із тих людей, які я знаю, це виїжджають через медицину, вірніше, недоступність.
Також виїжджають через місто, де їх поселили, їх не влаштовує, наприклад, на якомусь острові далеко від цивілізації, де немає роботи і ні для місцевих, ні, звичайно, для приїжджих. Або хтось дуже довго чекає в Мутаку. Я знаю людей, які чекають дев'ять місяців. Тобто весь цей час вони не отримують ніяких виплат. І, наприклад, як наш Мутак, він був дуже далеко від лікарні, магазину не було, школа хоч якась є, але дитячого садочку немає. Тобто от всі ці дев'ять місяців ваша дитина буде саме з вами. Одна з умов отримання допомоги в п'ятнадцять тисяч крон – це ви маєте показати квитки, що ви забронювали, або